Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Хочу таки сьогодні подивитися знову Бахмут, тому що дивилась, по-моєму, 2 березня або 12 березня. Ну, тобто я хочу подивитися на даний момент. На даний момент, 22 сьогодні травня, подивитися Бахмут на даний момент, сторону України, сторону окупантів. Подивитися, що там коїться, все ж таки, і чого очікувати. Підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, ставте обов'язково лайки, це дозволить більшій кількості людей побачити це відео. Також під кожним моїм відео є мій телеграм-канал, там роблю також прогнози, заходьте й туди. Не губіться, давайте всі будемо разом. Так, на зараз Бахмут, 22 травня. Ситуація в Бахмуті. Бахмут. Давайте так, зі сторони України. Ситуація на зараз зі сторони України в Бахмуті. Єрофант. Ну, вищі сили, бачите, з нами. І тут ідуть папи якісь. Дивіться, вищі аркани всі йдуть. Тобто під вищим... Ой, дуже сильно зміниться ситуація в Бахмуті. Ще трішечки, трошки вона, знаєте, так затягується, але дуже будуть великі зміни, дуже будуть великі зміни. Перемога. Ну, я думаю, дивіться, тарологи, хто там дивиться і завжди говорить, що я не показую карти. Єрофант і помірність говорить, да, нам, що врегулювання буде ситуації, це навіть на вищому рівні десь буде. Традиційно Бахмут, от по колесу фортуни ситуація буде на успіх іти. Добре, давайте подивимося тепер, що ж там <coughs> буде, що ж у Бахмуті на зараз, яке положення у рашистів, в окупантів, яке положення на зараз в Бахмуті? Яке положення на зараз в Бахмуті у рашистів, окупантів, ЧВК Вагнера того? Ну, вони там, знаєте, так, посилюють туди всі ресурси, які по максималки там ресурсів всіх людей, туди все от максимально напічкують туди людьми і ресурсами.
Вони в обороні там, бачите, в обороні. Планують щось у них там, тобто вони стоять і дивляться, що їм далі робити. В них якийсь, знаєте, ступор такий, оборона. Вони хочуть втримати, всіми силами втримати Бахмут хочуть. Ну і приймуть якесь рішення. Яке ж це рішення буде? Святкують щось, відзначають. <laughs> Великі втрати. Святкують втрати, да? Святкують втрати, великі втрати. І відхід, бачите, вони там як відлюдники, вони там як в оточенні будуть. Ну, це ми дивилися, що, можливо, там, можливо, оточення. І це новини всі пишуть. Уже тут дійсно підтверджуються наші прогнози. Хто не дивився прогноз, ну, тобто в них страх там іде страх того, що їм потрібно відходити. Хто не дивився прогноз, по-моєму, 12-го на Бахмут я робила травня, на каналі знайдіть, там дуже чітко карти показали саме оточення, саме в кільце взяти окупанти. Ну, тому у них такий великий страх, але вони до останнього, ви ж бачите, хочуть зберегти і всі сили, ресурси направляють туди. Добре. Що очікує на... Давайте так, що очікує там на тих рашистів у Бахмуті? Що очікує надалі на рашистів у Бахмуті? Що очікує на ЧВК «Вагнер» цей у Бахмуті? Ситуація швидко якась щось буде, швидко, йде щось, якась стабілізація, можлива у них, якась у них буде варіація, тобто хитка ситуація, будуть щось вирішувати. Їм потрібно просто, їм потрібно, бачите, шанс, у них є шанс на отримання чогось, на отримання цього, якогось, ну, території, да, тієї, на отримання Бахмута. Але він по дияволу, він, тобто, ну, не такий, він і прозорий. Хитрий план, хитрий. Тобто вони щось хитрять, вони хитро сказали про стабільність. Да? І якась на них чекає тут от хитрість, щось вони тут дияволом пов'язані. Тобто у них буде якась тут, як пастка начебто. Шанс якийсь. Але їх це не влаштовує. Їм потрібна буде допомога, або приходитиме допомога, і вони не знатимуть, що робити. Вони, тобто, будуть як в окупації. Тобто вони будуть як, ну, бачите, навіть на дні колоди говорить нам суд, карта суд, що вони виходять на якийсь інший рівень. А восьмерка мечів нам говорить, що вони в безвихідді. Ось їх весь новий рівень. Так, ну давайте і так спитаємо. Офіційно Україна визнає захват Бахмута, окупацію Бахмута. Чи визнає офіційно Україна захват, окупацію Бахмута російськими окупантами? Чи визнає Україна? Офіційно, карта офіційно, юстиція дійсно. Ні. Бачите, ні. Офіційно ні. Офіційно не влаштовує. Ні. Іде отторження. Ні. Тут буде якась відсіч якась даний вперед. Тобто тут прийнято рішення вперед, наоборот. Тут не буде ніякого, чекають на допомогу, або вона вже їм туди йде. І буде наоборот, по справедливості буде йти далі наступ. Ну і святкування буде. Ні, не буде Бахмут захвачений. Я думаю, що все ж таки він офіційно його не визнають. Хоча що там уже визнавати? Що там уже визнавати? Так, ну добре. Чим же закінчиться битва за Бахмут? Давайте так подивимося. Чим закінчиться битва за Бахмут? Давайте зі сторони України, зі сторони Росії подивимося. Там. Чим закінчиться битва за Бахмут? Так, чим закінчиться битва за Бахмут? Зі сторони України. Колесо фортуни – це удача. Тобто вона, але знаєте, вона тут така, ми ж зараз подивимося, куди це колесо фортуни, от куди воно, і ми його розкриємо. Твердо, впевнено, ми тримаємо Бахмут і йдемо, як кажуть, маємо всі от в руках, як кажуть, вистояли. Ну, задоволення, да? Добре, що якою ж, як я задавала питання, якою буде, чим закінчиться битва за Бахмут для окупантів, для російської армії? Чим закінчиться битва за Бахмут? Чим закінчиться? Яким буде кінець битви за Бахмут зі сторони російських окупантів? Карта військових. Що ж тут ці військові? Луна. Ну, це хибний план. Тут це шлях мутний, це шлях просто брехні, обман, просто ілюзії. Оце все, що є у цьому. Але от їх це задовольнить. Вони от військовим, начебто, знаєш, тут Що вони от взяли, да? От, що все, вони взяли. Для них це буде як начебто перемога. Що тут Луна каже, що тут карта місяць говорить? Справедливість. Ну це як по справедливості, але справедливість їхня, ви бачите, яка? Вона по місяцю, вона хибна, вона брехлива. Справедливість їхня брехлива. Але це їм приносить задоволення. Колесо фортуни, куди вона поклала? Ну, їм прийдеться, бачите, оборонятися. І відступ, відступ. При вас витягую карти, то я то думаю, що вони все-таки програють цю битву за Бахмут. Як би воно не було надалі. Хоч вони весь все місто займуть, хоч нам і прийдеться там вийти з Бахмуту, да, але ми все одно перемогли в цій битві. Як би не крути. Тому віримо в Збройні Сили України, молимось за них. Ми повинні всіми силами підтримувати свою армію. На все добре. До наступних включень. Слава Україні!